На адресу голови Тисменицької районної ради Володимира Семенєва надійшов лист подяка командира військової частини А сорок п'ять дев'яносто один Автономна Республіка Крим. Шановний Володимире Миколайовичу, командування сто дев'яносто першого навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України дякує вам та всім мешканцям Тисменицького району Івано-Франківської області, які в непростий час для військово-морських сил Збройних сил України та в цілому для України знайшли можливість підтримати особовий склад навчального центру як матеріально, так і морально. На кошти, які ви перерахували на наш рахунок для особового складу та потреби частини, було придбано наступні матеріали та продукти харчування. Шкарпеток двісті пар, зубної пасти двісті штук, туалетні прилади на двісті чоловік, порошок для прання сто кілограмів, апельсини двісті кілограмів, сало тридцять кілограмів, часник п'ять кілограмів, комплект коліс для автомобіля УАЗ, бензин одна тона, дизельне пальне одна тона, лампочки освітлення п'ятдесят штук. Висловлюємо велику подяку з повагою колектив сто дев'яносто першого навчального центру військово-морських сил Збройних сил України, командир військової частини А сорок п'ять дев'яносто один, капітан першого рангу Геннадій Гончар.